Я, Куцяк Анатолій Олександрович, вчитель фізичної культури та предмету захисту України, педагогічного стажу маю чотирнадцять років, закінчив Кам'янець-Подільський державний університет, працюю у Великоживанчицькому ліцеї Дунаєвецької міської громади. Педагогічна ідея. Сучасні виклики сприяли трансформації освітнього процесу та формуванню нових освітніх концепцій, серед яких ключовою є концепція навчання протягом усього життя. Тому моє педагогічне кредо – вчись завжди, навчання – це сила. Моя педагогічна ідея – впроваджувати комунікаційні технології у навчанні з різних предметів, у тому числі захист України. Відповідно до сучасних тенденцій в освіті є надання вчителю значно більшої свободи в питаннях планування освітнього процесу, вибір форм, методів та засобів навчання, зокрема і підручників, розподіл кількості годин, що відводяться на вивчення розділу та окремих тем. Це стосується як порядку вивчення тем, так і розподілу часу на їх вивчення. Учитель здійснює самостійно. Використовуючи різні ресурси, мережу інтернет, комп'ютери та інші гаджети, ми отримуємо доступ до необмеженої інформації щодо предмета. Якщо вміло скомпонувати роботу під час навчання, то рівень знань у учнів зростає в рази. До того ж, учня близька та цікава тема використання І К Т у наш важкий час випробувань, таких як військовий стан, пандемія та робота навчальних закладів дистанційно. В таких умовах навчання у мережі взагалі стає одним з основних або єдиним у наш час. Як же на практиці використовувати технології у мене на уроці? Зважаючи на те, що зараз відбуваються активні військові дії на сході України та південних регіонах, кожен мій урок починається з короткого обговорення подій. Усі моніторять події в мережі, використовують такі ресурси, як Телеграм-канал, Ютуб, контент, патріотичні групові, групи різних соціальних мереж. Обмін інформацією йде по черзі. Діти повідомляють про новини та ресурси, де бачили цю новину. Ми з'ясовуємо, чи дійсно це правдива інформація. Якщо так, робимо висновки. До того ж, може призвести та чи інша новина та подія у подальших військових діях. Також, якщо з'являється якийсь новий ресурс, ми обмірковуємо, чи є він правдивим, і обмінюємося ним. Коли учень відчуває, що може допомогти друзям та учителю, цікавість до роботи процесу, робочого процесу зростає. Кожен намагається роздобути цікаву інформацію, навчитися чогось нового з більшим бажанням. Також І К Т ми використовуємо в процесі ознайомлення з новими матеріалами. Учні краще сприймають інформацію, коли переглядають відео, що стосується матеріалу, навчання на уроці. Наприклад, при вивченні першої домедичної допомоги спочатку діти переглядають усе на відео, а потім можуть відпрацювати дії на практиці.
накласти пов'язку, пов'язку, жгут чи турнікет. Також під час навчання використовуються ще інші ресурси: Google Диск для обміну роботи, роботами з учнями та Classroom, у якому можна також працювати дистанційно. Чого хочеться більше, звісно, практичних занять, тому як проблема інвентаря відчувається дуже сильно. Та можливість займатися з дітьми офлайн. Діти, окрім технологій, на уроках захисту вітчизни дуже люблять розбір та збір автомата, також стрільбу з пневматичної гвинтівки, а ще гарно працюють під час строєвої підготовки та тактичних, тактичного ведення бою під час весняно-польового збору. Та він, на жаль, став недоступний. Під час дистанційного проведення навчально-польових зборів значну увагу концентрую на домедичній допомозі та поводженні при різних надзвичайних ситуаціях. Метою навчального предмету захисту України є формування в учнів молоді життєво необхідних знань, умінь і навичок щодо захисту вітчизни та дії в умовах надзвичайних ситуацій, а також систематичного уявлення про військове патріотичне виховання. На уроках захисту України я намагаюсь донести дітям любов до батьківщини, розуміння важливості і патріотичного виховання, любові до рідної землі, символів України. Даю розуміння того, хто у сучасному світі ворог, а хто союзник. Також гаслом «Армія, мова, віра» не простий звук, а важлива частина нашого життя, бо захист батьківщини є обов'язком кожного громадянина України. Дякую за увагу.